Удар по центру Харкова.
Ну, ви знаєте, що зранку був удар. Попередньо це е, ракета С чотириста, яка прилетіла поряд з будівлею е, Київської адміністрації міста Харкова. Тут розташований центр надання адміністративних послуг. На жаль, на теперішній час ми маємо дев'ятнадцять людей, які постраждали, бо тут були працівники е, нашої адміністрації районної. Крім цього, були е, е, ці адміністратори Центру адміністративних послуг, тих, хто прийшли е, отримати певні послуги. Е, крім цього, хочу сказати, що е, дійсно дуже постраждала е, адміністрація Київського району. сорок один будинок попередньо постраждав, вибиті вікна, дахи. Е, крім цього, е, мережі постраждали. Зараз працюємо над усуненням всього цього, що накоїв російський агресор.
Ігор Олександрович, як розцінюєте такий прицільний удар по адміністративному, адміністративній будівлі в центрі Харкова?
Я хочу сказати, що це цинічний е, випадок е, тероризму, бо е, ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги е, містянам. Е, тому це справжній тероризм.